Український дрон фіксує момент, який найкраще показує рівень підготовки так званих елітних штурмових груп окупантів. На відео видно, як чимала група російських піхотинців намагається штурманути будівлю, де тримають оборону українські захисники. Вони рухаються обережно, видно нервозність, ніхто не хоче бути першим, але наказ є наказ. Перший рашист все ж наважується підбігти до входу. Ледь добіг і одразу ж падає, знепритомнівший. Його товариші на секунду завмирають, але командири, схоже, змушують продовжувати штурм. Другий окупант повторює той самий маневр і має той самий результат. Не встигнувши навіть сховатись, він падає поруч із першим. На цьому етапі група вже явно розгублена. Третій із штурмовиків підбігає наполовину, але різко зупиняється. Видно, як він намагається зробити вигляд, що шукає інший шлях, але насправді чоловік просто боїться повторити долю своїх попередників. Він озирається на інших, а ті теж стоять, наче приклеєні до землі. Український дрон продовжує спостерігати, фіксуючи кумедно трагічну картину. Велика група окупантів, які так і не наважилися підійти до будівлі. Зрештою, страх бере верх над героїзмом, і рашисти починають відступати назад, у ті самі окопи, звідки вилізли.